Знову бавовна. Цього разу бабахнуло в тимчасово окупованому Джанкої. Та так, що аж відновлений Кримський міст, який втопився у заторах, кинулись перекривати. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Далі розповім усі деталі. Вранці шостого травня у тимчасово окупованому Джанкої в Криму прогриміли вибухи. Місцеві жителі зазначають, що вибух пролунав о четвертій хвилині восьмої ранку. Особливо гучно було на півночі Криму, у Красногвардійському районі. Пізніше кримські ЗМІ повідомили, що вибухів було два. Другий стався о восьмій нуль п'ять. В Красногвардейском районе Крыма слышен громкий хлопок в восемь ноль четыре. В восемь ноль пять хороший прозвучал грохот. Джанкой, Красногвардейск. В Красногвардейске был очень сильный хлопок. Після них місцеві побачили багато диму. Не забарилась з коментарями окупаційна влада. Так званий радник голови Криму, окупант Олег Крючков, запевнив, на півночі Криму спрацювала система П П О. А жертв та руйнувань, звичайно ж, як завжди, немає. На вибухи відреагувала і українська влада. У своєму телеграм-каналі радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко прокоментував подію. Далі цитата. Джанкой. Добрий ранок. Після двох хлопков в небі задимлення. Готуєтесь до временного переміщення вглубь? Кінець цитати. Та на цьому все не закінчується. За словами росЗМІ, з якихось неназваних причин перекрили рух транспорту на Кримському мосту, а транспорт ж відправляли на паромну переправу. Лише вчора окупаційна влада заявила про повне відновлення Кримського мосту, який, нагадаю, був пошкоджений ще з восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. А вже сьогодні, після вибухів, його знову закрили. Окупаційна влада аргументувала таке рішення нібито загрозою атаки. Та у соцмережах люди жаліються, що зранку працівники окупаційної Д П С машини з мосту розвертали зовсім. Тому перед переправою через Керченську протоку утворився великий автомобільний затор.
Мост закрыли, угроза атаки. Всех разворачивают. Едем дружно обратно.
Та через деякий час окупанти з версією передумали. Так званий міністр транспорту Криму Микола Лукашенко видав, що рух по мосту було припинено з технічних причин. Не через загрозу атаки. Ні. Пізніше, за кілька хвилин, міст взагалі відкрили, а Еф Ка У «Упрдор Тамань» заявили, що рух транспорту відновлено. Проте у пропагандистських групах очевидці стверджують, що під час руху по мосту вони чули, як була оголошена повітряна тривога. Тому заява про технічні причини неправда. Та деякі заявляли, що рух по мосту буде закрито протягом усього дня. До речі, ще щодо Криму. У Ем Зе Ес Чехії міністр закордонних справ Ян Ліпавський заявив у інтерв'ю «Голосу Америки», що звільнення Криму буде серйозним ударом по російському імперіалізму. Зацитую.
Нам потрібно, щоб Україна повністю відновила свою територіальну цілісність і кордони від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, включно із Кримом. Щойно Крим буде звільнений, це буде серйозним ударом по російському імперіалізму, якого нам потрібно позбутися, тому що він ставить під загрозу безпеку Європи. Цікава заява, чи не так? Друзі, що ви думаєте з приводу вибухів у тимчасово окупованому Криму? Чи пов'язане перекриття Кримського мосту з бавовною? Чи це ж все-таки технічні причини? Напишіть свою думку у коментарях. До зустрічі!